Ми щасливі! 42-річна телеведуча Валентина Хамайко вийшла заміж після 18 років стосунків і показала фото зі свого весілля. Ведуча 1+1 Україна Валентина Хамайко офіційно вийшла заміж за чоловіка військового бізнесмена Андрія Оністрата. Сьогодні військовий зізнається, як і чому його діти припинили спілкуватися російською мовою. Чому важливо не забувати про передову та донатити постійно, а також як з дружиною подивилися в вічі смерті та пережили найстрашніше.
А розвідники, які за нами їдуть, це наша розвідрота. Їм треба працювати по координації арти і танка. І просто ніхто не знає дорогу, а я вирішив, що я їх можу завести туди, тому що в мене там син колись служив в цьому підрозділі.
Ага. А что у вашего сына? Он там еще, он служит?
Ні, він загинув.
Ясно. Извините. Щиро співчуття.
В цьому інтерв'ю Андрій вперше зізнався, що втратив сина Остапа. 21-річний син Остап загинув влітку 23-го року поблизу міста Вугледар на Донеччині. Андрій є батьком 6 дітей, має двох дітей від попереднього шлюбу, власне, Остап пасинок Валентини Хамайко. В інтерв'ю в програмі «Слава Плюс» Валентина зізналася, що Остап мав проблеми зі здоров'ям, але все одно пішов воювати.
Так, тому що у нас дійсно була у Остапа і у Соломії абсолютно ідентичні прояви були алергічних реакцій і ідентичні були проблеми. Просто Остапа на певному етапі це переросло в астму, просто по-іншому.
У нього астма була?
Так, по-іншому це було.
І він з астмою пішов воювати.
Так.
Угу.
Ну, він же ж сам пішов, це його був воїв, ну, а зараз не перебирають. Тим паче, що він пішов в зону ближче до бойових дій, а там беруть всіх, тому це ніколи нікого не зупиняло. Да? Він завжди був з інгаляторами, це те, що ми йому туди надсилали. Раніше думала, що, напевно, діагноз мами і втрата батька, але ця подія минулого року, вона, звичайно, там перекрила.
Хамайко було болісно згадувати усі моменти з Остапом, адже вона була близькою зі своїм пасинком. Багато разів відпочивала та проводила вільний час разом. Та найбільший удар, звичайно, отримав Андрій. Відтоді їхні стосунки змінилися.
Дуже важкі зміни сталися з Андрієм після втрати сина Остапа на фронті. Біль, який ми переживаємо, нестерпний. Коли чоловік повернувся після похорону на фронт, я зрозуміла, що, розмовляючи з ним по телефону, він здебільшого мовчить, а потім слухавка кладеться і все. Він живе у тотальному болі.
Валентина зізнається, що стан чоловіка лякав, і діти почали боятися, що тато теж може загинути. За 18 років цивільного шлюбу пари народилося четверо дітей – Соломія, Михайло, Мирослава та Андрій.
Це були такі емоційні гойдалки, страшно згадувати, тому я почала просити чоловіка перевестися ближче до нас, бо ми розсипалися як родина, він перевівся, підвищена агресія, замкнутість. Почала шукати психологів, переконувала чоловіка, що це потрібно. Зараз Андрій інша людина, діти кажуть, тато змінився, він сам це відчуває.
Чоловік зміг прожити цю втрату саме через розмови. Валентина ділиться рецептом своїх міцних стосунків.
Спілкуватися, Слава, розмовляти.
Угу.
Розмовляти, проговорювати кожну свою біль, кожну свою недоговореність. Тому що на кожному етапі ти десь думаєш, та не хочу образити, та не буду тут зараз таким. І ти замовчиш багато речей. Вони накопичуються, і врешті-решт там настає етап, коли тобі здається, що ти з цією людиною перестаєш розуміти людину, з якою ти живеш разом.
Угу.
У вас стає багато непорозумінь. Ти вже собі навіть починаєш щось довигадувати, те, чого немає.
Так.
І, на жаль, не поговоривши відверто, ти ніколи не з'ясуєш, що було насправді.
Ну, ви до цього прийшли аж
Валентина та Андрій зійшлися після того, як мали уже невдалі стосунки і обоє проживали розлучення. Тому грати весілля не поспішали. Валентина пригадала, що навіть обвінчалися вони після того, як уже народилася трійка дітей.
Це було 1 вересня, напевно, 16-го року, якщо не помиляюся.
угу.
А почали ми жити разом в 2006-му. Тобто десь через 10 років наших стосунків.
10 років. Угу. А це криз стандартних не було 3-7 років. Чи ви якось їх оминали?
Були вони, але ти знаєш, ну слухай, в стосунках бувають різні етапи. Ну,
Але головне проговорювати всі проблеми та непорозуміння, стверджує жінка. Сьогодні вони дійшли вже до спільного знаменника і захотіли таки побратися. Радісною звісткою Валентина поділилася фотоблогом. За словами ведучої, сукню вона обрала за 10 хвилин у шоурумі. Доповнив її образ великий букет квітів. Водночас чоловік Андрій обрав для себе офіційний костюм. До слова, рішення зареєструвати шлюб в одному з київських РАЦСів для подружжя було спонтанним. 18 років спільного життя разом з Андрієм. Ми вже дізналися, що таке жити і в радості, і в горі, навчилися сваритися і миритися, народили четверо дітей. Встигли обвінчатися, але не розписувалися. Вчора надолужили і це. Все, вирішили спонтанно, навіть не думали робити публічно. Думали, що можна легко зробити це в Дії онлайн, але, на жаль, в застосунку можна лише зареєструватися, подати документи, проплатити збори. Тому з вечора ми з чоловіком вирішили, що завтра в РАЦСі розпишемося, бо Андрій мав їхати у відрядження на невизначений термін, розповідає ведуча.
На святі були присутні лише найрідніші, зокрема рідна старша сестра Ірина, яка приїхала з синами з Відня, молодші діти Мирослава і Андрій та батьки Андрія Оністрата. З нами були діти, але не всі, бо Михайло складав іспити, а Соломія надала перевагу власним справам і сестра з племінниками. Ми з розумінням до цього поставилися, тому що діти розуміють, що для них життя не зміниться після нашого розпису. Соломія з іронією сказала щось таке: «Тато ще довше з цим рішенням тягнути не міг?» Та й ми самі на розпису багато сміялися, тому що це все було для нас незвично. Втім, за словами ведучої, чоловік вже збирається у чергове військове відрядження, через що вона неабияк переймається, пише видання ТСН.
Ну все, поїхав. З усіма привітався, всіх поцьомкав, все зробив, всі розпоряги зробив. Тепер справа за малим — поїхати і відпрацювати. Насправді гарні, гарні думки. Скучив, хочу, можу.
Офіцер ЗСУ Андрій Оністрат раніше також ділився, чому його діти припинили спілкуватися російською мовою і як це вдалося.
І якось з BBC-шниками ми йшли, вони кажуть, а от за що нам так? За що от вам так? От я кажу, це результат от нашої толерантності, яка була багато років. Ми ж всі дозволяли там, російській мові жити в нашій культурі, там, і так далі, і так далі. От в мене, ти прийди до мене в сім'ю і почни щось заради цікавості говорити російською мовою. Так діти будуть відвертатися від тебе. <laughs> Просто діти будуть відвертатися від тебе. Діти. Ну, тобто це не сприймається, розумієш? А чому? Там, Сєва Кожем'яка. Колись ми в 17-му році посперечалися з ним з приводу того, що він казав, та російська можна, все окей.
Він тут сидів 2 тижні тому. Так.
А зараз Сєва перейшов абсолютно з усіма на українську. Він дуже толерантно ставиться до людей, які розмовляють російською. А врешті-решт це все зводиться до того, що а якби ми всі говорили українською, була б війна? У мене пряме питання. Якби всі виключно говорили українською, тільки українською.
А відповідь яка в тебе?
Я вважаю, що ні, не було б. Тому що цей паросток, який вони запустили, він насправді на ньому базується дуже, дуже багато речей. А я питаю однієї дитини, кажу, слухай, ти знаєш, в мене діти твого віку. Так знаєш, коли вони припинили говорити російською, тому що вони ж теж спілкувалися там, художня гімнастика, вся російськомовна. Кажу, знаєш, коли вони припинили? Вони брата втратили. Тобі треба брата втратити чи батька, щоб ти припинив говорити російською.
Так мене Фейсбук забанив за цей пост.
Андрій Оністрат каже неприємну правду, але після всього, що він пережив, має на це право. Вона полягає в тому, що багато місць забувають про війну. Тим, кому пощастило більше, або вони мають купол ППО над посольствами, або розташовані далеко від логістики фронту. Ніхто не має права вдавати, що їхні спокійні ранки – це даність. За це заплачено дуже дорогий чек. І найменше, що може зробити кожен, хто продивиться це відео, це задонатити у себе в інстаграмі. Я не агітую за свій збір, просто не забувайте донатити.